Вітаю! Зараз буде коротке відео про те, як запустити дрон-перехоплювач в Обрії. Ну, почнемо з того, що створимо місію. Старт, Бахмут, вільний політ, зліт, наш дрон, шахед. Можна поставити трохи вітру, але більше нам нічого не треба. Подивимось на наш дрон. Нам треба перехоплювач Шершень або перехоплювач Кракен. Шершень – це дрон, мультиротор, і то, і то дрон мультиротор, але Шершень більше виглядає як літак, а Кракен виглядає більше як ракета. І у Шершня камера знаходиться під пузом, у Кракена вона знаходиться в носу. Ми беремо перехоплювач Шершень, беремо сервокамеру з налаштуванням від нуля до плюс дев'яноста. Це дуже важливо, щоб було саме так. Ставимо трохи меншу чутливість керування і ставимо кут огляду камери та теплову камеру в залежності від нашої ситуації. Для денної камери піде десь сто десять градусів, якщо буде нічна камера, то буде краще поставити десь шістдесят. Ставимо один боєприпас та вісімсот грам. Також плату детонації, скільки нам треба повітряний підрив. Все, готово. Друга частина, нам треба налаштувати пульт. У дронів мультиротів є так звана інверсія керування. Інверсія керування – це коли у нас канал Roll і канал Yaw поміняні місцями. Тобто нам треба зробити наступним чином. Тут ми ставимо чотири, тут ми ставимо один і робимо інверс на Yaw. Воно може трохи залежати в залежності від дронів, але в цілому треба виставити саме таким чином, якщо у вас стандартний пульт, для того, щоб воно літало добре в літаковому режимі. На певних дронах воно вирішується прошивкою, тобто воно робиться автоматично. На інших дронах воно вирішується на рівні пульта, тобто е, треба натиснути на свіч на пульті, і воно автоматично переведе пульт в коректний режим. Якщо у вас ні того, ні того нема, ну а в Обрії прошивка нічого не робить, то вам треба просто зробити так на пульті, точніше так в меню налаштувань, і воно буде робити інверсію. Або ви можете це зробити зі сторони пульта. Ось тепер воно має коректно злітати. Ми можемо злітати, наприклад, в режимі Angle, повернути камеру вниз. Перепрошую. Ось можна ось так злітати. Потім підняти камеру нагору і переходити в акро. Все, і ми летимо. Ну, тепер задача збити шахед.
Ось ми знайшли шахед, він летить прямо перед нами. Тож ми трохи підкориговуємо дрон. Якщо все налаштовано коректно, то у нас буде керування літакове, то та йоу буде вліво та вправо, рол буде повертати. Ось ми підлітаємо і вибухаємо прямо біля дрона. Можна спробувати взагалі ударитись, але краще робити повітряний підрив, оскільки кинетичного удару може бути недостатньо для того, щоб тригернути детонатор. В принципі, на цьому все.